Друзі, всім привіт! Радий вітати вас на своєму україномовному каналі IVANES U A. Е, давно не виходив на зв'язок. Е, минулий відос був дуже давно і який був про оффроуд. Сьогоднішнє відео буде про мою майстерню та автівку, яку я взяв собі під проект. Так що усідайтесь поудобніше і почнемо відосик. Сьогодні останнє відео з моїм Опельком. Зараз я покажу цю автівку. Ми їдемо зараз її міняти на дещо цікаве. Але не в дуже гарному, як би сказати, такому состоянні. Да, то я вам покажу. Ось. Це мій жопильок, жоповоз, який возив мене десь роки чотири. Ось така автівочка. До речі, я її був продав, і вона знову вернулась до мене. Ось так ось. Опель кадет якогось там затертого року, вісімдесятого. Коротше, працює ровно, ну і не в дуже, не в дуже гарному, як би так сказати, состоянні, то, в принципі, його вже пора міняти. Вже давно пора його міняти. Так що їдемо на... Міняємо його на обмін на іншу тачку з моєю доплатою. Тому що його красна ціна десь п'ятсот-п'ятсот п'ятдесят баксів. Ось, то ми з чоловіком домовились так, що я доплачу ще сто п'ятдесят доларів і заберу ту автівку, яку він продає зараз на даний момент. Ось так ось. Тож, не переключайтесь, дивіться, що за автівка. Якщо догадались, напишіть. До речі, у мене вже у моєму е, придбанні була така автівка. То що, друзі, їдемо в новій тачці. Тачка називається Мерседес сто двадцять чотири. У мене вже такий є у моєму використанні, так що ми взяли іще один. Коротше, да, я покажу його знаружи, коли приїдемо додому. Це дорестайлінговий Мерседес. Он Сашка на своїй восьмерці мене тягне. Ось. Коротше, якось так. Зараз все покажу. Холодно, карт немає. Іде пара. Ось так, якось так. Так, переключився на нижчу передачу. Хочу вам показати, це я підняв ворота.
Сантиметрів десь на двадцять. Ось видно, ось о. Вставка така, бо е, ворота були дуже низькі і криша була дуже низька. Ось тут була ось криша, я підняв на три шлакоблока, це на шістдесят десь сантиметрів. Ось я вже тут почав потрошку зашивати і утеплювати його. Ось, зробив собі з О С Б потолочину, кинув світло, ось, і кинув ще ось тут такий прожектор, щоб можна було, коли фарбуєш або шпаклюєш, включити його і було світліше. Ось. У мене тепер там немає ні стілажів, нічого. У мене пустий гараж, а майстерня ось тут справа, за шторками. У мене тут і котельня, і майстерня. Тут стоїть мій мотоцикл, який був у мене під проектом. Ось, хто не бачив канал Іванес, там є повна вся е, постройка від початку до кінця. Кому цікаво, переходьте, ссылочка в описі. Ось. А ось це моє робоче місце. Бачите, яке ось так я собі зробив. Стіл. Відкриваються дверцята всі. Щоб туди не попадала пиляка, зробив отак під дверками все. Все ось так ось відкривається. Тут у мене весь інструмент лежить. Знизу там наждак, такі чемодани з шуруповертів. Тут зробив дві таких шухлядочки з ключами, щоб все виїжджало, було дуже зручно. Знизу стоїть поки що компресор з холодильника у мене тут, але наразі хочу зробити сюди на колесах стіл, такий, щоб виїжджав з ключами, і я його міг отак поїхати і робити, ремонтувати автівку. Ось. Далі. Тут у мене чемодан, перфоратор таке з мелочухою, під миєчкою. Тут, до речі, собі хочу зробити, зробив отак ось миєчку. Ось, ще не підключав її, але е, все в мене вже є. Змішувач, миєчка вже врізана, щоб я міг тут помити і руки, і міг деякі деталі помити. За стіну туди вийде отвір і буде зливатися туди каналізація. Сюди поставив е, баночки з красками, таке, щоб воно ну, не перемерзло, бо якщо воно перемерзне, його викинеш на сміття. Ось так. А тут у мене стоїть котел, воно здоровий такий, це опалення з будинку. І ось тут поличка у мене трохи прикриває її, щоб пилью менше припадало. Тут у мене все таке ось лаки, фарби, які осталися з мотоцикла, з минулого, ну, з мого мерседеса, який я фарбував, підшпакльовував, там шпатлівки залишились.
Ось. Коротше, якось так. А тепер про саму автівку. Як ми її забирали, в мене є відосики, я там зараз приставлю, приклею їх, подивитись. Це Mercedes сто двадцять чотири, дорестайлінговий вісімдесят дев'ятого року. Він стояв на о ел ікс, продавався за сімсот баксів. Я його поміняв на Опель кадет, який у мене був. Зараз приставлю фотки, подивитись. Ось. Він стояв ось в такому, ну, состоянні, як він зараз і стоїть. Ось з отакими ось, бачите, рижиками вже все полізло. Ось. Бампер, що передній, що задній, вони є, були окремо. По салону. По салону тут, в принципі, ніхто нічого не робив. Я так розумію, його просто хотіли пофарбувати зверху, як перекупи. Він весь перечуханий, воно заматований. Ось. І все. Задніх сидушок немає, вони на горіщі, поки що я їх закину, щоб вони не мішали і не валялись. Буду знімати сидіння, пол, дивитися, що з полами, де дирки є, підварювати, знімати накладки порога, знімати ось ці накладки, які поставили. Сюди їх теж потрібно окремо дивитись, фарбувати. Ось ці ручки, вони всі полізші, бачите, тут, ось тут полізли. Повністю їх потрібно знімати і перефарбовувати. У мене залишилась металік краска з мотоцикла, ось така. Або з Мерседеса є чорний графіт, може його так покрашу. Він, цей Мерседес на штампах, на звичайних дисках. Планую, може, зробити розварки. Ну, не, це ще не остаточне рішення, ну подивлюсь. Так, ось така ось морда. Фари, поворотники є. Весь комплект є, оті сосочки є. Ось тут з іншого боку. Ручки теж полізли. Ця ще трохи. Ні, така сама, все, їх всі під перекрас. Всі резиночки, ось тут все зняте, все, все є в наявності. Будемо все робити. Е, лобаш лопнутий. Лобове скло ось. Воно, воно пропотівше чи що, не зрозуміло. То лобове скло, скоріш за все, тут взагалі дирка, воно дивіться. Скоріш за все, буду сто відсотків міняти його. Ось так. Мотор тут два і два. Е, він заводиться і сразу глохне. Де потрібно, скоріш за все, дивитися проводку, тому що, ну, і сам карбюратор, бо там не карбюратор, а якась не ка е Jetronic, а інший вприск топлива. І, скоріш за все, його прийдеться переробити під Solex карбюратор. Ось так от.
Що ми ззаді маємо? Ззаді теж е, стопики є. Все є. Кромі, кромі, кромі. Немає у нас... Е, ця кришка є. Немає ось цієї кришечки на бензобак. Немає по, по яким-то мелочам там сюди ось цих вставочок немає. Це все прийдеться їхати на розборку. І на розборки я вже коли буду його збирати, тоді на розборку поїду і буду дивитися, що мені потрібно по маленьким якимось деталькам, що потрібно буде добрати, щоб його доукомплектувати. Коротше, якось так. Це початок проєкту Mercedes сто двадцять чотири. Тож, кому буде цікаво, обов'язково підписуйтесь, вподобайку ставте, щоб не загубити, підтримайте український контент, україномовний контент. Я думаю, буде цікаво вам. Тож, це відео таке буде познаюче, познаваюче про те, що ми плануємо робити. В цьому відосику не буде нічого конкретного такого. Ось я вам показав свою майстерню. А, до речі, дивіться, кинув ще уголок, вон там, бачите, воно здоропецький такий, щоб я міг е, заїхати і витягнути мотор, якщо мені це треба буде лебідкою підняти і витягнути звідтіля мотор, щоб не вручну тягнути. Тому що вручну, ну ви самі розумієте, хоч мотор два і два, а у мене мотор на моєму Мерседесі сто двадцять четвертому там два і вісім, шестикотловий, то там такий кабан, що під капотом місця немає. Якось так. Дивіться, зараз я відкрию капот, покажу вам сам мотор. Так, сосок тут зломаний. Ой. Вот так о. Раз. Козирна фішка Mercedes сто двадцять чотири — це те, що капот у нього відкривається ось так. Раз. І все. І у нас повністю є доступ. Ось так, дивіться, капот піднятий на дев'яносто градусів. Бачите, як? Вертикально. Висота стелі ще зазор десь двадцять сантиметрів. Ось цей світильник я ще поки що не підключив, але якщо я його підключу, він буде мені світити прямо ось сюди, на двигун. Тож, бачите, двигун чотирьохкотловий, двохлітровий, нічого тут супер-пупер немає. Так, тепер знатоки, скажіть мені, е, Ось тут, в цій системі, я бачу ось такий маленький радіатор. От я не знаю, звідсіля він чи не звідсіля, але він таки, е, таке враження, що він не звідси. Він дуже маленький. Бачите, у мене на моєму Мерседесі, то у мене стоїть від краю до краю. У мене там ще кон- кондиціонер є, то місця там зовсім немає. У мене все тут на тому Мерседесі все забито, вообще, ну, просто там нема куди де що приткнути. А тут місця просто, можна ще один двигун всунути, і тут ще місце буде. Якось так. Трохи в маслі. Тро... Я поняв. Трохи в маслі. Масло. Масло є, але якогось воно такого кольору мені не дуже подобається. Зараз я візьму ліхтарик. Так. Так. Таке враження, що там у двигуну вода потрапила, хоча вроді би ні. Не знаю, ну такий колір, як, бу... як будто там вода. Ну не знаю, подивимось. Ми заведемо його, якщо вспіниться, ну тоді прийдеться знімати голову і міняти саму прокладку. Ось це мені не подобається. Ось це мені не подобається. І, тому що це з водяну, водяна труба стоїть. Це як? Вона нагрілась, перегрілась і просто ось отвір, все витекло. Ну, як це? Я просто не розумію. Далі. <clears throat> Ось такий маленький радіатор. Хоча Мерседес, я не знаю, такий повинен тут стояти чи ні. А ну, експерти, скажіть мені. <clears throat> Далі. Що ось такий вприск топлива. Що це за вприск топлива, я такого теж не знаю. Я перший раз таке бачу. Це не K E G-Tronic, бо K E G-Tronic я вже, я вже зустрічався з K E G-Tronic, мені доводилось з ним працювати, ковирятись. Коротше, я знаю, що це таке. А ось це я не знаю, перший раз бачу. Тут стоїть ось трамблер чотири. Тут заводиться він тільки через оцю штуку.
Ось таку ось. Для автомобіля ВАЗ. Е, я не знаю, тут хотіли переробити запалення під вазовське чи як. Коротше, не зрозуміло. Це прийде мій дружбан електрик. Він з таким вже зустрічався, переробляв. Тож в наступних відео, скоріш за все, будемо його оживляти. Заведемо, запустимо. <clears throat> Можливо, виїду, проїдусь. Подивлюсь, як і що він себе е, поводить на дорогі, на дорозі. Якщо в двигуні масло не вспінилось, не застукає мотор, то в принципі я його помию, приведу до ладу, е, розбираю, шпаклюю, точніше варю, шпаклюю, фарбую і насолоджуюсь покатушками. Тому що тут два двохлітровий бензин, він їсть не дуже багато. Ось. Не дизель, звичайно, але що маємо, те маємо. Коротше, поміняв я його на Опеля з доплатою. Опель був гнилуватий, і його потрібно вже було здати на метал. Мені, мені дружина сказала, що, скоріш за все, Опель повернеться до нас через півроку, може через рік, бо ми його були продали рік чи півтора тому, і він знову до нас вернувся. <laughs> Коротше, якось так. Тож, друзі, обов'язково підписка, лайк. Е, мене звуть Іван. Я з міста Кривий Ріг. Е, буду дуже радий, якщо ви приєднаєтесь до мого каналу і будете слідкувати за моїм творчеством і з моїми проектами. Тож, всім goodbye!